Їй всі закидують, що вона таким чином готується йти в політику.
Ну.
Угу.
Але Маша спростувала це і сказала, що вона ніколи не піде в політику, бо вона не хоче зіштовхуватися з тим негативом, який там є, і не хоче боротися з вітряками. Тому вона далі буде продовжувати робити свою роботу на своєму місці і в політику не піде. Тим більше, що там вже був її чоловік, а ми нагадаємо, що він працював в комісії з цінних паперів та фондового ринку, і навіть їхній родині підпалювали автівку, якщо ви не пам'ятаєте. От, і Маша сказала, що туди ні ногою.
Ну, добре.
Якщо чесно, я Машу дійсно в політиці не бачу. От, ну, якщо Притулу ми всі вже бачимо, там так би ми розуміємо, що для чого, якби, то Машу я щось взагалі там не бачу. Туди просто, якщо йти, то треба якусь б- робити свою прям цілу політичну силу, щоб ж якось на це все впливати і щось змінювати. Бо тому що доєднуватися до тих, хто є сьогодні, ну, мені здається, це прям якась вообще вже.
Це чого, уявіть, президент Сергій Притула, прем'єр-міністр Маша Єфросиніна.
Піздець.
Давайте зупинимося, вже сімдесят три відсотки зробили свій вибір, давайте якось будемо вже без цього всього. Будь ласка, до-, люди добрі. Вон є випускники Києво-Могилянської академії та інших прекрасних навчальних закладів з хорошими світлими головами і планами. Давайте якось туди дивитися.